Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, сьогодні у нас день процедур. Будемо виконувати повтор заліза і кастрацію кабанчиків. Підгодовую поросяток сухим молоком і суперпредстартер насипаю їм. Ось вони щось там, щось їх цікавить, щось вони там ковиряються. Понятно, що в такому віці вони його ще не споживають, так як хотілося б, але вони ним цікавляться. І це вже добре. Сухе молоко випивають, наливаю зранку і ввечері по порції. Ось, виходить, така годівничка розділена на дві половинки. І в одну половину насипаю сухий корм, в іншу половину наливаю сухе, розбавлене сухе молоко. І до вечора сухого молока там нема. Залишається пуста годівничка. Дерть та, що залишилася, як я вже розповідав, я висипаю в годівничку свиноматки і наливаю нову порцію молочка і насипаю нову порцію, получається, корму їм. І таким чином я їх привчаю до поїдання вже власного корму. Сьогодні поросяткам 14 день. Будемо робити сьогодні процедури. Повтор заліза, кастрація кабанчиків. Так як робив цю процедуру я на четвертий день. Ось стоїть плюсик четвертий день. Тобто через 10 днів, сьогодні 14 день, 10 днів пройшло, робимо повтор заліза і кастрація. 13 поросяток так і є свиноматки на даний момент. Всі більш-менш такі нічого. Одне поросятко є таке слабеньке. Слабеньке воно чому? Он видно, воно лежить там між посередині якраз, між усіма. Чого воно слабеньке? Так як говорив нещодавно в своїх відео Сергій Шелудько, свинка його, свиноматка придавила, наступила йому на ніжку. Ось воно піднялося.
Під лампочкою йому постійно холодно, лікую його на даний момент. В общем, наступила свиноматка йому на ніжку, ніжка в нього розпухла, болить, амоксицилінчик йому проколов. Ну, але воно вже відстає в рості. Воно в нього болить, його турбує. І понятно, що він уже не такий жвавий, не так бореться за соски, і йому трішки-трішки не вистачає молока. Понятно, що він почав відставати в рості. Кабанчик, але зато <laughs> споживає молочко, тільки наливаю свіжого молока, всі інші такі, ну, підійдуть там хто коли. А він відчуває запах, зразу біжить, біжить, хоп-хоп, напився, напився і споживає молочко прям більш за все, більш за всіх. Ну, але материнське молоко нічого не заміни, і хоч і він споживає, виходить, сухе молоко більш за всіх, але він відстає в рості і, виходить, он видно, ну, ніжка така підпухша в нього. Ну, з цим нічого не поробиш, таке інколи трапляється, і проблема відстаючих поросят, вона є, була і буде. І на це дуже багато різних є причин. І одна з них, коли свиноматка наступає поросяткам на ратиці, на ніжку, або виворачує ніжку, або злазе ратичка, і потім ці поросятка починають відставати в рості. Це, як завжди трапляється з такими більш слабкими поросятами, тому що вони постійно під свиноматку, постійно хочуть їсти, їм не вистачає молока, і вони, свиноматка он стоїть в такому положенні, як зараз, споживає корм, а вони лізуть під неї, питаються там за соски її тягать. Ну і вона, понятно, що взад-перед рухається, хлоп і наступила на ногу, і все. І потім маємо проблему. Цей кусок, де фрезерували, вчора на вечір ще раз пройшлися. О, обробили в два сліда і причудово вийшло, прям супер, супер. Сьогодні зранку така росичка була, прям сиренька земелька, пробігся, засіяв люцерка з ячменем і з піском змішане все це діло. Не знаю, мабуть, не буде там нічого видно. Ну, але, ну ось, отак видно, да. І зараз все це діло боронуємо. Ось половину вже зробив. Ось виходить отак до бороновки. І зараз боронкою бігаю впоперек, загортаю все це діло. Картина вимальовується причудово. Я навіть не сподівався, що так вийде.
Не знаю, можливо, пізно вже сіять, не пізно там. Все не зважаю ні на що. Засіяв і все. Як буде, так буде. Якщо все буде добре, то буде ось такий хороший кусманець люцерочки. Тут десь так навскидку соток 10 є. Ось по стовба. І межа он сусідська зелена теж там в нього ячмінець, люцерочка. Да, <laughs> тягать боронку <laughs> справа не із легких. Але нічого, вже зробимо цю справу і буде питання закрите. Хотів, думав, грабельками може пройти, воно б може легше було, ну це було б на день роботи. Так буде швидше, тяжче, ну, але швидше. І ходжу поперек, розравнюю, виходить, що ідеально. Ідеальна виходить площа, як картинка. Так що ще один ривочок, вже десь залишилась третя частина. Не знаю, що воно вийде, але через пару дощиків, <laughs> через пару днів обіцяю дощики. І я думаю, якщо це діло ще все зверху примоче, і щось з цього та вийде. Ну, в общем, час покаже, що воно буде. Ну ось, кабанці наші в ящичку. Будемо їх зараз каструвати. Свинок прокололи і залишили біля свиноматки, а кабанців принесли в інше приміщення і зараз зробимо процедуру кастрацію. Ось таким чином фіксуємо і працюємо. Ну от і все. Свинка репетує, поросятка трішки кричали.
Так що ось процедури закінчили, ось такі вони рябенькі тепер, цікаві. <laughs> Залишилося ще через 3 дні зробити повтор сердосана їм. І все, і на цьому всі процедури з поросятами завершено.